Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами готуємо три яйці. Тут трошки сметани було десь грам двісті, бо це мені не влізло в баночку, я що перегонила сметану. Вона ще тут ріденька, бо ще не застигла. В мисці вже застигла, а тут ще ні. Добру склянку цукру. Це у мене жир. Десь грам триста жиру розтопила. Звичайний свинячий жир. Так, за соду забула. Добру чайну ложку. Так, для тих, що там пишуть, що я муку не сію, що я какао не сію. Мука в мене просіяна зразу, я набираю, сію в таку торбинку, мені нею легше. Мені з нею легше так. Менше місця займає. Так. Сюди я трошки тіста надкину, бо я тут зроблю генакше трошки. Багато не буду, трошки замішу таке густіше. Ось. А це зараз також замісимо. Так, а це ми замісимо зараз. Тістечко.
Ось. І тоді будемо щось робити далі. Зробимо такого пирога зараз ми, щоб нам смачно було. Зараз вимішу, тоді включуся. Ну, а поки я ще вимішую, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. А я з радістю відповім на нього, якщо знаю відповідь. Так, е, сьогодні на каналі Я і мамині тваринки стрім. Там в мене є багато запитань. Ось. У вісімнадцятій годині стрім має бути. Ну, може, трошки запізнюся пару минут, то таке. О, а не запізнюся, то буде впору. Ось, то те. Кому там, хто задавав питання, заходьте. Будуть сьогодні відповіді на ваші запитання. І ті, що там писали, щоб зробити групу, е, таку, щоб козоводи були, група. Я над цим подумаю, але я не знаю, чи я дам раду. Я так кажу, як є, бо роботи багато. Я не знаю, чи я дам раду, щоб групу таку зробити, щоб було, ой, де можна було писати питання. Пишіть поки в коментарях, люди, питання, бо я так кажу, як є, я не знаю, чи я потягну з групою дати раду. Бо тому що два, два канали, худоба, далі птиця піде мала вся. Ось, і треба всьому встигнути раду дати, то я не знаю, чи я зможу. Хіба, може, аж восени на зиму попробую. Може так. Бо влітом і городи начнуться, і все, то я не знаю. Та й таке то. Ось такі то справи. О, ото я й вимісила тісто. Зараз роз... розложу по пательні його, розтягну. Ось таке, щоб не дуже густе було, щоб ви могли його роздати по пательні.
Пательня в мене ось така. О. Зараз ми розімнемо його ось так. Ну, не совгайся, пергамент. Зараз я його розтягну по всій пательні, тоді включуся. Так, передумала, вперед відставила пательню, замішу те тісто, щоб воно мені за... застигало. Поставлю в холодильник, так. Це, що ми в миску надбирали. Ось так. Ось так вимісимо. І поставлю його зараз в холодильник, щоб воно застигало. Щоб я його могла потерти на тертку. О! Ось таке тісто у нас шоколадне-шоколадне вийшло. Я його тако по мисці розтягну, щоб воно краще застигало. І в холодильник. Так, ось так я розтягнула по всій пательні. Це в нас варення з бузини. Так, як варити варення з бузини, дівчата? Буду варити, покажу, але зараз розказую. Береться та. У мене є варення з бузини з яблуком варення. Ну, я показувала рецепт. Ось. А тут в мене просто смачна яйка. М-м-м.
Просто з тим. Як його? Сама бузина. Чи може ще щось є? Зараз я подивлюся. Ні, вроді самі от ягодки кругленькі. Ось. Беру бузину, обриваю від киттячок, самі ягоди. Ось. Ну, часом є і з, китай... з китайча... китайками, часом є і хвостики попадають, але стараюся, щоб їх не було. Ось. І ете, переминаю рукою і беру, якщо літра варень, літра ягід, то пів літри, о, тут треба ще йти по варенню, бо то мало. То пів літри беру того, як його, цукру. Переминаю такою рукою, переминаю, перепинаю і оставляю так десь на годин-дві. Можна на ніч оставити. Вона пустить гарно сік, тоді на другий день вару, три рази закипіла, по п'ять хвилин кипить. Ось, і тоді дивлюся, якщо мене густина влаштовує, я оставляю, якщо не влаштовує, я ще четвертий раз кип'ячу п'ять хвилин. І усьо, і от вам варення виходить, яку ви хочете за густу. А я побігла в льох ще по одну вареню. Вроді що, що та, бзина. Ну, я не знаю, зараз побачу. Да, це бзина. Саменька бзина. О, бачите, яка файна. О, тут ягід більше, бо тут менше якось ягід було. О. А тут самі ягоди. Ну, якщо зверху збираєш, знаєте, як вариш, верха ягоди спливають, а знизу більше юшки. Як яку банку попадеш. О, та й таке. О. М-м-м. Але смачно, дівчата, є й право. Так, там зараз будуть казати варення, варення. То я не так сказала. Я говорю так, як я говорю. Ось так. О! Так багато. Я всю виложу. Ви можете менше ложити, то може буде трошки забагато. Ну нічого. Моє з пательні не витече. Все. Варення, варення.
Варення, варення. О, ось так воно. О, і зараз зверху притрем. Так, ось так я тру. Гарно зверху. А то Наталя з Іванком казали, кай, мамо, молоко вже є, а кай солодке закінчується. Кажу, то буде, зараз ще й солодке, кажу. Скільки того діла. Молочко перегнала сьогодні, сметанки є. Досить я задоволена жирністю. Досить багато виходить сметанки. Ось. Я мала двадцять п'ять літрів молока, то в мене вийшло десь грам п'ятдесят не хватило до трьох літрів сметани. Но сметану я перегоню густу, щоб мені була, ну, от ті вершки, як кажуть, вершки. О, в мене це сметана. Бо вона трошки постоїть і робиться сметаною. О, то я досить, досить задоволена результатом. От, так що ось такі то справоньки. Це, як то кажуть, Господи, допоможи. Перший, що воно раз після окоту я перегонила сьогодні. Молоко ще рахується досить, досить молодим. О, але я досить, досить задоволена. Так що, хто купив козенятка в мене, козички, хай Бог дає, щоб вони вас так само радували, як мої козульки мене радують. От. Так що ось такі то справи, дівчата і хлопці. О! Все. Усьо. І відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Приплюскувати я не буду, хай так буде все пишно і гарно. Так, ось така в мене вийшла красота. Він не темний. Ось. Він шикарний.
Ой. Ріжеться прекрасно. А смакує ще краще. А смакує ще краще. Ось. Хто хоче, може зверху посипати ще пудрою, якщо йому подобається так.
Просто білками. Це буде дуже смачно.
Для мене це занадто солодко буде.
Та ж не треба їх вбивати, типу, з кілограмом цукру. Просто чуть-чуть так.
Ну, варенька. О!
Щоб солоне не було.
Ось так, дивіться, бачите, як. З варенькою. Зараз ми посмакуємо. У мене вже є молочко. Красота.
Угу.
Корж виходить дуже пісочний і дуже смачний. Можна ще було зверху сюди поміж ось ці потерте тісто, можна було ще додати вишні або арахіс. Теж досить смачно. М-м. Виходить дуже смачно з любим варенням. Може бути смородинове, хто яке має, сливове. І буде дуже-дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!